Ну що ж, вирішив зняти відео. Я купив такий набор. Називається «Зроби сам». 95 мм це длина клинка ножа. Фіночка. Фіночка. Продається в магазинах Каркалин. 16,50 євро. Така штука. Що тут знаходиться в цьому наборі? Знаходиться сама фіночка. Фіночка є. Вже гостра, заточена, красива. Фіночка. Раз. Потім йде окремо шнурочки. Шнурочки для чохла. Сама рукоять. Виточена, не дороблена до кінця. Кожа. Такий кусок кожі. Плюс петелька для кріплення цієї самої кожі. І сам концевик, чи як його кажуть. Тоже підганять треба все під розмір. Плюс інструкція. Інструкція по-фінськи. Сам процес роботи я не буду знімати, а вже покажу кінечний результат, що в мене вийшло, ми щось дороблю своє. От така вона фіночка.